сорок чотири пари берців, у кожен з яких посаджений чорнобривець. Таку композицію створили в Кропивницькому до Дня Героїв, який відзначали напередодні.
Ми вирішили зробити таку інсталяцію пам'яті, нагадування про те, що йде війна і яка ціна цієї війни. І чорнобривці, ну, це наші українські квіти, жовтий колір – це колір пам'яті.
Каже, День героїв – це поки неофіційне державне свято, встановили на честь усіх борців за волю України від давньої Русі до сучасності.
Берці стоять, скажімо так, з направленням на схід, що з нагадуванням, звідки почалася війна. Вони вже просто, ну, не можуть бути вживані. Вони пересохші, вони там розлазиться підошва. Міськрада нас підтримали і надали нам п'ятдесят штук чорнобривців. Тут мами, тут дружини, сестри тих, хто вже віддав ще з чотирнадцятого року своє життя за нашу незалежність.
Зібралися на акції мами, починаючи, які втратили своїх синів, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, і так, і також після повномасштабного вторгнення. Чорнобривці – це символ, український символ. Пісні співаються «Чорнобривців насіяла мати». Ініціювали цю акцію «Серця матерів», а організаторами і, ну, і виконавцями були саме матері єдиної родини Кропивниччини.
Висаджували чорнобривці п'ятнадцять матерів загиблих бійців.
Хотілося б, щоб ця акція нагадувала людям, що війна йде, щоб не забували наших синів, чоловіків, які загинули, щоб пам'ятали, бо без цього України не буде.
Зі слів Інни Колпак, композиція буде в громадському просторі «Мир два нуль», допоки квітнутимуть чорнобривці. Анна Добрань, Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.